А, так, далі ми з тобою поїдемо е, в сторону Чернігівської. <clears throat> Через мост метро ще проїдемо. Дивись, з цієї смуги можна їхати або прямо, або лівіше. Ми лівіше минулого разу їздили, да? А ми поїдемо тепер прямо. Тобто без показчика ти можеш їхати прямо. Так, підбираєш, дистанцію тримаєш, і ми їдемо собі пряменько. А, минулого разу ми контролювали ліве дзеркало, бо з лівої прямо чувак пофігарив, все-таки, да? Їжджай, їжджай, їжджай. <clears throat> Тепер ми просто їдемо собі пряменько. А, і погнали, погнали. Так, рівненько їдеш. Да, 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 да. Якщо хтось нас залазить, то й хуй з ним, ми його пускаємо. Їдеш, їдеш і дугу тримай. Далі цікавенько буде, ми будемо вклинюватися в потік. Тут показчика, в принципі, і не треба, але зліва нас припечатають ті, хто їде по колу. Це Дарницька площа. Зліва подивляйся. Ще раз глянь туди. Ще раз глянь. Добре, по лівому дзеркалу глянь. Норм, проходимо. Ось твоя смуга, ти в ній тримайся. І в ній тримаєшся. Вона буде е, якраз середня, поряд з лівою, нам підходить, ми в ній поїдемо е, до Чернігівської. А там з'їдемо, поїдемо на мост метро. І дугу тримай, тримай, тримай. Пойдет, пойдет. І набирай, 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 на виході набирай. В тебе зелений? Давай, давай, їжджай. Ніхто не проскакує. Веселей, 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 давай, давай, давай. Пойдет. Добре, так і тримаю.